Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Сьогодні приїхали з чоловіком з Тернополя, і у мене ось така обновка. Купила собі комод з шуфлядами. Правда, він не дерев'яний, він пластиковий, пластмас пластиковий. От, хочу вам зараз показати. Отакий отут, його зараз можна буде ближче побачити на малюнку, на картинці. Ось тут він є на малюнку, на етикетці. Там, до речі, ми спочатку пішли в один торговий центр. Я так подивилася на оцей комод, кажу, цікава штука, кажу, вмістка, вузька, вмістка, кілька шуфлядів, можна багато чого в ньому тримати. Але потім трошечки стрималася, бо ціна мене, ну, ціна трошки була зависока. А потім ми поїхали в інший торговий центр, і там такий самий комод майже в два рази дешевший. Ну і це мене спокусило, і такий я той комод взяла. Так, зараз будемо складати. Так, ось такий він має бути. Тут ще етикетка зверху. От кілька кольорів є. Я вибрала саме ось такий, темно-коричневий. От, зараз ми його складемо. Так, тут є ніжки, але... Ага. Ага, їх треба переставити просто. Ось так. Так. О! Є. Є.
Так, тут квадрат, тут трошечки закруглений сюди. Ось так воно буде. Як дитячий конструктор. Ой. О!
Так, все, каркас є. Ви знаєте, ми вже маємо такий один пластиковий е, стелаж. Е, білий, е, також полички, полички і отакі стовпчики, е, ніжки, боковинки. І він вже у нас дуже довго, багато років вже стоїть. На ньому я поскладала всю свою побутову техніку, то що в коробках є. Так, це верх. Так. О. Так. Дальше. Ні, то треба. То треба на рівній поверхні, а не на колінах. Ви знаєте, я в дитинстві настільки любила гратися конструкторами. Потім в школі, коли викладала в дітей ручну працю, ми також дуже часто таке от щось, щось з чогось конструювали.
О, і ще одна. Ну, звичайно, що якісь важкі предмети тут не будуть лежати, а о, такі якісь пакетики, коробочки невеличкі. Ну, так як для кухні я собі його взяла, то тут дивіться, пергаментний папір, фольга, оці губки для миття посуду, дротики. Ну, я думаю, що якраз буде добре це все поскладати сюди. Гляньте. О, його навіть так можна, бачите, підняти. Так, шановні мої глядачі, ось така у мене сьогодні покупка. Всім, хто допомагав мені складати цей комод, дякую. Всім бажаю миру, мирного неба, здоров'ячка і гарних, приємних покупок, які піднімають настрій.